Ми говорили з вами напередодні про ситуацію на Бахмуті. Давайте, якщо можливо, трошки детальніше. От з'явилася інформація про певний вивід наших підрозділів звідти, але ж ніхто Бахмут не залишає, не здає.
Так, абсолютно точно. Ніхто Бахмут не залишає, не здає. Давайте говорити про те, що ситуація важка, але не критична. Варто говорити про те, що вся інформація російської сторони про так зване оперативне оточення українського угрупування в місті Бахмут не відповідає дійсності. Є дійсно певні тактичні успіхи і просування окупантів на окремих ділянках. Мовиться, власне, про просування в напрямку Хромове, населений пункт, який вважається, ну, скажімо так, логістичною складовою, і через який проходить, власне, ну, шляхи постачання українського гарнізону в Бахмуті. Там є певне просування на відстань до 3 кілометрів. Але разом з тим є інші шляхи постачання українського гарнізону. В самому місті Бахмуті бої тривають в районі міста, який називається Забахмутка, і в районі м'ясокомбіната. Варто говорити про те, що Збройні сили України варто б відійти за річку Бахмутку і використовувати, власне, цю річку як природню перешкоду в моменті нових рубежів української оборони. Якщо говорити про інший напрямок, а саме в район Іванівське, то там є, скажімо так, тактичні успіхи Збройних сил України. Окупантів вдалося відкинути від трасу Бахмут-Константинівка на відстань до 3 кілометрів. Але менше з тим варто і зауважити, що відстань між флангами атакуючої сторони, себто російських окупантів, наразі приблизно до 6 кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що, ну, скажімо так, створюються певні передумови, які позначаться на спроможностях Збройних сил України проводити ротацію особового складу і, відповідно, евакуювати поранених вглиб контрольованих ЗСУ територій. Оця ситуація досить, ну, скажімо так, проблемна для української сторони. Але якщо говорити про подальше просування окупантів безпосередньо в Бахмуті, то попереду їх чекає таке підприємство, як, ну, скажімо, з переробки кольорових металів. Його вже називають, власне, новою Азовсталлю. Тобто розміри підприємства, вони практично співрозмірні. Але основне те, що інфраструктура підприємства створювалася за часів Радянського Союзу, тобто відповідала ГОСТам холодної війни. Це і бомбосховища, і підземні комунікації, ну і відповідно Те, що зробить неможливим подальший успішний характер просування окупантів. Напевно, вони прекрасно розуміють і ризики, тому і зосередилися на флангових охоплень позицій ЗСУ. Я ще раз підкреслюю, є зміна тактики, себто охоплення з флангів, намагання взяти під контроль в першу чергу шляхи постачання. Тобто фактично під кальку відпрацьовують досвід успішного захоплення українських міст Сєвєродонецьк і Лисичанськ в Луганській області. Якщо говорити про стратегію окупантів, то замість ПВК «Вагнер» наразі використовуються підрозділи повітряно-десантних військ, зокрема 106-та дивізія повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Але тактика їхнього використання нічим не відрізняється від тактики ПВК «Вагнер». Фактично фронтальні атаки і величезна кількість загиблих серед особового складу. До речі, саме кількістю загиблих і пояснюється можливість відставки командуюча повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації Теплицького, який висловив свою незгоду щодо використання підрозділів повітряно-десантних військ в якості штурмовиків. Варто і говорити про те, що подібна тактика свідчить про низький бойовий рівень інших підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Себто, крім десантників, морських піхотинців, фактично немає боєздатних частин Збройних сил Російської Федерації, не зважаючи на те, що наразі Збройні сили Російської Федерації налічують приблизно 1,5 мільйона особового складу. Зі зміни тактики під час боїв за Бахмут можна і говорити про тотальне використання окупантами засобів ураження. Мовиться про тактику випаленої землі. Всі розповіді про нестачу снарядів окупантів, так званий снарядний голод, не відповідають дійсності. Коефіцієнт переваги в засобах вогневого ураження за різними оцінками від 1 до 5 до 1 до 7. Тобто мовиться про так.
Пане Дмитре, а чого тоді з'являлася інформація, ну, принаймні розповсюджував її оцей Пригожин, який керує приватною компанією Вагнера, що у нього не вистачає снарядів? Для чого тоді таку інформацію видавати?
А мовиться про те, що це інформаційна операція російських спецслужб, прикрити Пригожина. Погодьтеся, якимось чином треба було пояснити величезну кількість втрат особового складу на рівні 85%. Якщо пояснювати це нездатністю відповідно військового керівництва ПВК Вагнера до проведення операцій, то тоді виникають питання до самого Пригожина. І щоб уникнути можливих, скажімо так, незручних запитань до самого Пригожина, вкидається версія про так званий конфлікт між Пригожином і Шойгу, який привів до снарядного голоду.
Ну, якщо Пригожин виходить на загал і говорить про те, що втрати ПВК «Вагнер» за день боїв в районі Бахмута і Соледара були тотожні втратам всієї окупаційної армії на всіх ділянках фронту за тиждень, то це говорить в першу чергу про відповідно, ну, скажімо так, утилізацію так званого спецконтингенту, який складає кістяк ПВК «Вагнер».
Зрозуміло.
Тобто Пригожин виконував функцію утилізатора. Наразі, за оцінками західної розвідки, втрати ПВК «Вагнер» приблизно до 40 тисяч особового складу. Це при тому, що загальна кількість...
Зрозуміло. Так, пан Дмитре, я хотів ще на останок запитати вас про місцевих мешканців, які далі залишаються у Бахмуті.
Так,
Сьогодні російські пропагандистські ЗМІ розповсюдили інформацію про жінку, яку вже вони евакуйовували, і вона казала про те, що вона в Бахмуті насправді чекає там російську армію і тому подібне. Так от, а яким чином така жінка могла перетнути цей фронт? Там же ж запеклі бої скрізь відбуваються. Чи це знову ж таки ІПСО, звичайно?
давайте говорити. Ну, варто говорити, що це от саме цей випадок, це елементи ПСО, інформаційно-психологічних операцій, але варто і говорити про те, що певна кількість цивільного населення все ж таки, на жаль, залишилася в Бахмуті, незважаючи на попередження українського командування і, відповідно, військово-цивільної адміністрації про необхідність термінової евакуації. Причому місцеві мешканці навіть не розуміють того, що я ще раз підкреслю, йде про зміну тактики російських окупантів, використання невибіркових видів озброєння, зокрема ТОС-1А «Сонцепьок». Це термобарична зброя, яка випалює все живе в радіусі до 2 кілометрів.
Зрозуміло.
Тому я не виключаю, знаєте, можливості величезної кількості загиблих серед тих цивільних, які, на жаль, залишилися в Бахмуті.
Пан Дмитре, дуже дякуємо вам. Дмитро Снєгирьов був зараз з нами на прямому зв'язку.